Друзі, вітаю вас! Якщо ви дивитесь це відео, ви точно вже придбали iMaster, і сьогодні я хочу вам показати, як його змонтувати і запустити вперше. Для цього я е, запросила нашого помічника, і він зараз допоможе мені змонтувати. Відкриваємо коробку пласку, це нога, основа, на якій стоїть iMaster. А ось і я. І так, відкриваємо коробка і стійка. Знімаємо пакувальну плівку, все робимо обережно. І тут наша задача вставити коліщатка в пази для того, щоб iMaster був мобільним. Ось я знімаю з основи iMaster все. І наш помічник з чоловічою силою починає вставляти колеса. Їх всього п'ять штук. Перевіряйте, щоб вони міцно увійшли в пази і щоб стійка була рухомою, мобільною, щоб нічого не заважало її рухам. Тут дійсно потрібна чоловіча сила. Перевіряємо, щоб все проверталося. Кожне колищатко. Так, основа готова. Тепер є стійка. Вона складається з двох частин, вони вставляються одна в одну. Всередині є пружина, і завдяки цьому ви зможете змінювати висоту iMaster і фіксувати його. Внизу однієї з частин є фіксатор, яким ви міцно скріплюєте саму стійку із основою. Відкручуєте її, вставляєте в пази і знову закручуєте з другої сторони. Будь ласка, максимально дотягуйте всі гвинти. Ось я й танцюю, бо в дуже такому гарному передчутті використання iMaster. Допомагаю. Так, змонтувати досить легко. Такий легенький конструктор, але потрібна саме чоловіча сила для того, щоб все це міцно-міцно скрутити.
Так, дотягнули, перевірили. Перевірили в тому, щоб все працювало, відкрутили фіксатор, вставили другу частину стійки і перевірили, що він фіксується. Добре пружинить, ось тут вам і буде різниця висоти iMaster, і ви зможете досить легко підкочувати його до клієнта і регулювати висоту в залежності від людини, від того, як вона сидить. Я вже готова танцювати з ним, бо я дуже довго його чекала в нашому офісі. Відкриваємо основну частину. В ній буде сам апарат і голова iMaster. І тут у нас є порошок для очистки ємності для води від накипу і нагрівального тену також. Всередині лежать ось такі плакати від виробника, рекламні листівки. І ось показуємо, що iMaster всередині дуже гарно запакований, з обох боків прокладений пінопластом із спеціальними виїмками. Плакати з двох сторін, він йде на англійській і італійській мовах. Ось іще є стакан для зливу конденсату і е, сам провід, який вмикається в розетку. Тут також знімаємо плівку і все це робимо обережно, тому що внизу iMaster є стакан з теном. Ось зараз я його підкручую, перевіряю, щоб він міцно стояв. iMaster сам досить легкий. Я можу спокійно його втримувати сама, але знімати краще вдвох для того, щоб не порушити його цілісність. Обережно дістаємо, я саме притримую стакан, на який, який надітий на тен. Ось уже майже все готово. Я стою і спокійно утримую його сама, він досить легкий і мобільний. В принципі, монтаж майже завершився. І зараз ми просто вдягаємо в спеціальні пази iMaster на основу, на рухому частину. Знаходимо паз, він знаходиться позаду. Так. І просто зверху надіваємо його.
Зараз все майже готово, я ще раз перевірила саме фіксаж. Ось тут ми можемо опустити над клієнтом або підняти на необхідну висоту і обов'язково одразу зафіксувати. Тут майже все готово для роботи. Залишились буквально маленькі деталі. По-перше, це ємність для стікання конденсату. Дістаю її з пакету і вставляємо в передній частині, в передній саме. І там є ще спеціальна трубочка, по якій конденсат стікає з голови самого iMaster. І цей стакан треба просто закрутити, вставити трубочку і закрутити. Його періодично потрібно буде виливати, коли він буде наповнюватися, це досить видно. І коли зливати, все залежить від інтенсивності роботи. І останній елемент – це провід, яким саме вмикається iMaster. Одну його частину вмикаємо в розетку і одну, ну, головну частину вставляємо в сам iMaster. Позаду iMaster ось така ручка, я так зручно його брати і транспортувати по залу. Ну що, все. Тепер iMaster готовий для використання. Наступний крок – виконати перше вмикання.